Давайте перейдемо до комісії, яка сьогодні має прийти на територію лаври і почати оглядати державне майно. У чому проблема? Чому вчора не допустили їх на територію лаври для здійснення своїх повноважень?
Ніхто їх не давав, ну, всіх є можливість, щоб це зробити, але вони дуже обманюють і брешуть. Тому що у мене є листи, де сказано, що вони прийшли не оглядати, а описувати і ставити свої печатки, щоб ми не жили і не могли молитися. Цього не може бути, тому що по закону ми живемо в правовій державі. І є, як сказав президент, і сказав Данілов, і всі кажуть, що не буде насилля. Це насилля є. І дуже насилля є у всіх сферах діяльності церкви, у всіх областях України. Про те, що вони прийшли, я і навіть комісію назначив, але вони роблять неправомірні закони. Тому що я їм сказав і просив їх, дайте нам 1,5 місяця, в крайній випадок, до 15 травня, щоб ми могли все своє зібрати. Директор музею, як завжди, виляє. Він сказав, добре, а прийшов до мене і сказав так тихо, щоб я нікому нічого не говорив, тому щоб не виставляли листи, що передав Ткаченко, який не мав до цього ніякого відношення. І я це зробив, що буде комісія в такий, в такий час. Але мені сказав, ну навіть не те, що ви просили, а і близько нема того, щоби вам дати хоча б 10 днів на вивіз свого майна лаврського і свого особистого монахів. <clears throat> Ну, раз так, то я сказав, мене визивала Служба безпеки двічі. Я сказав, ми просили вас, ставили до відома, дайте нам можливість те, що ми придбали за 35 років, забрати. Нема куди, але ж ви повинні зрозуміти це. Давайте комісію, хай вона, комісія не може описати зразу, тому що ми маємо забрати все те, що ми зробили. І вони сказали, так може бути. І на другий день вони нам не дали ніякого вибору. Я сказав, що будемо стояти тепер на законності, чинному. І вчора вечором зібрався, я знаю, що завжди збирається Кабінет міністрів в середу, оскільки я знаю. Вони вчора, не знаю, чи односторонньо як розірвали договори, так односторонньо зібрався прем'єр-міністр по указу президента Кучми, вони скасували наказ 2013 року, який свідчив про те, що передається Києво-Печерській лаврі довгострокове безоплатне користування. Ну і вже тут пішли угрози, пішли нам залякування, С-14 і там ще, ви сьогодні почули це все, що є. Ну і ми тепер вже подали судові позови до наших судів, Міжнародної організації ООН, будемо подавати в ЮНЕСКО, тому що в нас немає ніяких противоріч закону з пам'ятником ЮНЕСКО, у нас усе зберігається в гарному стані. Навіть комісія, яка складалася з, я не знаю, скільки вони до мене не приходили ні разу, сказали, валиться верхня територія, з'їдає грибок, а вони вас шукають якусь тріщину. Чого нас так і не знайшли. Ми не знаємо висновків комісії, і ми не знаємо нічого. Тому сьогодні вони мають знову прийти, уже сказали ректору нашої академії, що будуть робити огляд ззовні, тобто всередину не заходити. Але все одно ми будемо стояти, поки нам прийде рішення суду. І це не Міністерство культури нас виселення, і це не директор, а є виконавча влада, яка повинна це все робити.